Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одне із найяскравіших свят. А називається це свято Свято Масляне.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, масляна.
Масляна – веселе народне свято, яке з'явилося дуже давно, але так полюбилося людям, що його святкують дотепер. Свято триває цілий тиждень, сім днів. Під час масляного тижня святкують закінчення зими. Люди, втомлені від снігу і холоду, радіють сонечку, яке починає гріти все більше і більше. Весь тиждень печуть смачні млинці, адже вони так схожі на сонечко, за яким всі скучили під час зими. Є дуже цікавий звичай на Масляну – це спалення опудала. Цей ритуал символізує проводи зими і зустріч весни. Ну а зараз, діти, ми з вами будемо працювати, але спочатку потренуємо наші пальчики. Приготувались? Сонечко світить, діточок на вулицю кличе, дощик накрапає, діточок додому зазиває. Сьогодні пропоную зробити ось таке сонечко. Сонечко – символ нашої масляни. Для роботи нам потрібно два круга жовтого кольору, смужки жовтого кольору та одна смужка помаранчевого кольору, ротик, носик та оченятка для сонечка, фарба помаранчевого кольору, ватна паличка, клей, серветка та клейонка. Спочатку нам треба склеїти смужки жовтого кольору. Починаємо.
Ось таке гарне, веселе сонечко вийшло у мене. А фото ваших робіт я чекаю. До побачення, до нових зустріч зі святом Масляни!